Молюся за тебе, як за матір гріховну святу.
З молитви розпочинає свою роботу учасниці волонтерської групи «Сітки на фронт». Людей різних за професією та віком об'єднала спільна справа, каже місцева жителька Галина Ковальчук.
Ми вплітаємо сюди свою душу, свої слова, свої пісні, свої молитви. Я думаю, що це допомагає теж нашим хлопцям, нашим захисникам.
Маскувальні сітки для оборонців місцеві волонтери плетуть в одній із кімнат селищної ради. Сюди перебралися на зиму, каже місцева жителька Лариса Нароган.
Спочатку ми в'язали сітки в приміщенні місцевого готелю. Нам надала приміщення вдова загиблого героя Володимира Палія. Потім ми перейшли в приміщення нашої церкви. І зараз ми знаходимося тут, в'яжемо практично кожен день уже на протязі більше року.
У кожної рідні нині воюють на фронті, каже Людмила Хабло. У жінки двоє синів в артилерії.
Вони на війні, вони закінчували військові вузи і працюють на перемогу.
У мене в родині, в сім'ї 10 чоловік воює. Одна із них племінниця, якій 36 років, медучилище закінчила, медсестра, і вона на нулю з перших днів війни. Відправляли на їхню адресу десь більше 8 сіток.
Маскувальні сітки для захисників плете і Марія Гаврилюк. Каже, сюди приходить щодня. Робить це у пам'ять про сина. Її Ігор, розповідає, загинув 2015-го під Дебальцевим.
Хочеться, щоб скоріше закінчилась війна, щоб Господь зберіг наших хлопців, хай ці сітки хоч трошечки їх оберігають.
Гроші на матеріали учасницям волонтерської групи «Сітки на фронт» збирають місцеві жителі. Донатять їм і двоє жителів Запоріжжя, розповідає Лариса Нароган. Про томашпільських волонтерок ті дізнались із соцмереж.
Це В'ячеслав і Валерій з Запоріжжя. От вони кілька рулонів матерії нам закупили. І ліки, смаколики, сигарети, які ми вкладаємо в сітки, вони оплачують.
Щодня, каже Лариса Нароган, замовлень більшає. Томашпільські маскувальні сітки їдуть на різні напрямки фронту.
Херсонський, Миколаївський, Харківський, Донецький. Ми не тільки своїм землякам в'яжемо сітки, а знаходили в інтернеті замовлення, от терміново потрібно сітки, 17-та танкова бригада з Дніпра. І ми зв'язували з ними і також відправляли їм сітки.
Сьогодні на передову з Томашполя відправляють 7 маскувальних сіток. Військовим їх передають новою поштою, каже Лариса Нароган.
4 з них поїдуть в Куп'янський напрямок до нашого земляка, 2 на Запорізький напрямок і ось вже 7-ма в нас буде сьогодні готова.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.